Савченка звільнили у підкилимний спосіб. Процедура була порушена, сказав Суспільному адвокат екс-заступника голови ОДА Олександр Козуб. Сьогодні у Чернігівському окружному адмінсуді чергове засідання у справі про поновлення на посаді заступника голови облдержадміністрації Олександра Савченка, якого судять за шахрайство. За словами його адвоката, є кілька порушень процедури звільнення.
По-перше, відсутність погодження. По-друге, в нас є сумніви щодо заяви, на якій видано розпорядження про звільнення. Тобто, відповідну заяву Олександр Павлович не писав, а був підготовлений лише проєкт. Оскільки сторони не дійшли певного узгодження щодо його звільнення, він, згідно чинного законодавства, у тому числі загальних норм Кодексу законів про працю, мав би залишатися на посаді або бути звільненим з інших підстав. Таким чином, якщо сторони не дійшли згоди, то особу було звільнено поза межами його волі, так скажемо, в підкилимний спосіб.
За словами Олександра Савченка, тодішня голова облдержадміністрації Анна Коваленко обговорювала з ним зміну посади ще у березні дві тисячі двадцять першого року, за чотири місяці до звільнення.
Мені було, ну, прямим текстом фактично сказано, що Олександр Павлович, ми не маємо ніяких претензій, але ми, скоріше за все, вам запропонуємо нову посаду. Е, Тому, будь ласка, напишіть чергову заяву.
Олександра Савченка звільнили другого червня дві тисячі двадцять першого року. За словами адвоката, з його клієнтом цю дату ніхто не погоджував, а подати заяву про порушення його прав роботодавцем Савченко не міг, бо перебував під слідством у справі про шахрайство. Нагадаємо, першого червня дві тисячі двадцять першого року у Чернігові співробітники Д Б Р затримали Олександра Савченка та Романа Кійовського, який представлявся керівником готелю «Слов'янський». Їм інкримінують шахрайство в особливо великих розмірах. За інформацією Д Б Р, Кійовський за винагороду сто шістдесят тисяч доларів гарантував перемогу учаснику відкритих торгів з продажу цього ж готельного комплексу у Новгороді-Сіверському. А гроші призначалися Савченку, який мав забезпечити відсутність конкурентів на онлайн-аукціоні. Адвокат Кійовського Володимир Лебедєв ці звинувачення заперечував. Тоді розповів Суспільному, що сто шістдесят тисяч доларів, які фігурують у справі, були передбачені для сплати внесків для участі в аукціоні з продажу готелю «Слов'янський». Наступне засідання у справі поновлення на посаді Олександра Савченка відбудеться завтра у Чернігівському окружному адмінсуді.